Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Привіз на останні штрихи другого покоління акумулятора Powerbank сто шістдесят ампер година, двадцять чотири вольти. Ми його використовуємо в першу чергу для е, зреба, але також і для сторонніх споживачів. ікс ті дев'яносто, ікс ті шістдесят, дві мами тут під гумою клеми. Під гумою клеми я привіз майстрові, щоб він оці дроти, які йдуть до ікс ті-шок, щоб він їх туди припаяв. І все йде до того, що ми сюди вріжемо ще прикурювач. Уніфікований роз'єм, автомобільний прикурювач, і теж напряму його на двадцять чотири вольти. На двадцять чотири вольти. Все працює, все благополучно. сто шістдесят ампер година, двадцять чотири вольтової банки для нашого зреба вистачає, ну, скажімо так, на годин, я не знаю, ну, до п'яти, мабуть, чесної роботи. Ні, ну, може, трохи більше треба якось, ну, годин п'ять-шість, мабуть. Все. За все про все він нам обходиться з усіма от під ключ, так як є, близько п'ятдесяти тисяч гривень. І, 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 і. В принципі, якщо це не межа, то близький до параметрів габаритів і ваги, який, ну, принаймні нам в наших умовах, на мою думку, наразі доцільно мати. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.